Мої вам вітання. Дивіться, який котяра йде мокне. Хоче він, напевно, піти в погріб, як в туалет. Там ще один є. Значить, сьогодні у нас дощ. Дощ, холодно. І треба щось робити, треба щось знімати вам, тому що вам, мабуть, також сумно вдома, холодно і треба щось вам подивитися. Почнемо, значить, кадри з перця. Це перець, який я відібрав на насіння, але зараз він ще перемиється і вже перебереться ще там, який кращий, який хужий, менший і так далі. Але про що йде мова? Дивіться, він як постояв тут, то він, телефон цього ще не передає, то він аж оранжевий, такий аж гарячий. В порівнянню, от, наприклад, я взяв з тої кучі, яка не достигша. Уявіть, який контраст кольорів, да? Ну я ж опять дивлюся на телефон і дивлюся на той перець, то ось цього і перець, наприклад, він настільки оранжевий, аж такий. Але телефон не передає цієї красоти, який він. Тобто, мова про що? Коли він хорошо достигає, коли є йому час достигнути, а не так, що давай бігом, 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 бо всі хочуть купити, то приходиться рвати, він тільки такий пожовтів. Ну, це ще так зеленкуватий, але це для контрасту. То він досить таки, я вам скажу, прямо аж хочеться його їсти грязним, прямо тако взяти і з'їсти. Такий він має вигляд класний. Значить, звідси зараз я наберу насіння. Процедура та сама. Миється, фасується, сортирується. Більший, менший, хужий, лучший. З кращого, самого кращого вибереться насіння, поріжеться на заморозку і так далі. Ось це така у нас сьогодні буде справа. Справа. Ось цей, що повністю був зелений в сітці, вже такий, бачу, місцями достигший. Ну і тут також він достигає. То, що в погрібі лежить, поки ще гниляків немає, тільки що зайшов, подивився, то все нормально. Ось. Відео буде різноманітне про різні теми, які там збредуть в голову сьогодні. Також була заявка від глядачів, від глядача одного, каже, покажи сцепне до мотоблока. Покажу без проблем. Це для мене не важко і не є проблемою. Значить, дивіться, зроблено таким чином, щоб В рівень йшов прицеп. Тобто тут треба було опуститися, шайба, оця яблуко і так далі. Тобто, що нам треба зробити? Звідси вийти якимось чином сюди. Тут воно, я не пам'ятаю, чи воно закручено в гайку, гайка приварена, чи воно туди. Напевно, приварена гайка, а сам шар закручений. Яблуко саме закручено сюди. Закручене. Потім тут що треба зробити? Щоб був якийсь упор, тому що якщо тільки на одне яблуко зафіксувати, воно впаде, відповідно ж нікуди не поїде. Тобто тут робимо букву Т, ось таку, до цієї перемички. В даному випадку я сюди приварив, тому що в мене була така можливість і я взяв і це зробив. Приварив. Просвердлив отвір, приварив звідти довгий болт. Довгий болт, ось він. І тут воно закручується. Ось тут є ще такі упорчики, уголки, щоб воно вліво-вправо нікуди не ділося. Тобто, що було зроблено? Приварено гайку, накручене яблуко, вчіплений прицеп. Тут вже на кирпичики поставлено. Приварено було ось ця тежка. І вже тоді по місту підігналися оті уголки і приварилися уголки. Тобто воно вже вліво-вправо нікуди не тікало. Тоді вже просверлилося отвір, ну, приварилось, присверлилося і зробилось таким чином. Тобто тут відкручуємо. Тут як прицеп автомобільний, звичайно, цього з автомобіля знімається і поїхав далі. Ось. Якщо б не варити ось цю тему, то так само береться цей профіль, просто чуть довший, і так само з уголка тут приварюється щось. І на той самий болт так само можна його зверху, як хомутом, прикрутити. Все зрозуміло, все зрозуміло. От. Або ж так само цього довше зробити і тут стрімяночки дві штучки вчепити. Ну, варіантів безліч. Я вибрав такий один із самих, який мені сподобався. Тобто приварив сюди ось це діло, от і все прицепне. Так як я мотоблоком не дуже часто ганяю, не дуже часто ганяю далеко, це тільки те, що буває там, як не картоплю вивезти з города, то це ж перця, ну, ящики з помідорами, ну, тут, тобто такі якісь речі. Бо мені мотоблоки не дуже подобаються, трактора мені подобається їздити з прицепами. Але на всякий випадок зробив, хай там буде, так що може хто захоче собі до автомобільного прицепа робити, да? То ось ви бачите яке. Торк, торк, торк. Чіпляти дуже швидко. Надів, гайку від руки прикрутив. Можна ще до гайки зробити тут два вуса, якихось, і буде така барашка від руки закручувалася. Буває, треба ключа пошукати. Так, з прицепом розібралися. Зараз може щось ще побачу таке інтересне, цікаве, то ще щось розкажу. <clears throat> Капусняк росте.
Капусняк росте. Бачив я дві гусениці. Як я їх побачив? Завжди ходжу, дивлюся, чи все нормально. Дивлюся, є гамно від гусениці. Я туди-сюди дивлюся, сидить, їсть. Дві штуки на двох капустинах я побачив. Треба їх, напевно, обробити. Цю я не обробляв. В тій теплиці був, значить, була процедура, яка Актара. Не пам'ятаю, які там фасовці, в дозіровці забовталось в бачок і про цей канал по каплі. Прокапано. Воно прокапало. І вроді, бо там же ж була гусениця, під'їдала, то вроді його поки там ще нічого не гризе. Дощ іде. Тут капуста набагато менша. Порівняно з тою теплицею, так як ми її садили чуть-чуть і пізніше на пару днів, то вона така. Нема, не видно покамість. Покамість я не побачив підгризяних після того випадку. Є такі більші, менші. Міжряддя тоді міжряддя бур'яном я поборовся, як ви бачите, в рядках такий досить бур'янець, а був би все такий. Тобто ще одну обробку треба буде зробити, тому що заросте, буде некрасиво. Будуть і слимаки лазити, і все буде. Ну така, якщо дасть погода, то вона виросте. До речі, помідори штурпаків. Кому цікава ця доля цих помідорів. Як там у вас помідори в теплицях? Помідори в теплицях, дивіться, вони вже попідростали, реально. Це аксіома з пасинків. Я, до речі, звідси вже був нормально нарвав. На салат я захотів свіжих помідорів, бо там у нас є оті, що вирвані звідси ж зелені, теж достигли червоними. Але я люблю червоні помідори. Гіляка. Червоні свіжі, то я пішов нарвав свіжих звідси з стовбурів. То бачите, зараз вони тут обірвані. Ну і є перці, до речі. Перці від Сингенти. Якісь такі вони маленькі перчики, а є ще там у мене дуже хороший перець, якось, може, теж сьогодні покажу. Так, ось тут під'їдено. Під'їдено, чи це його слимак згриз. Ага, диви, опана, от я тобі зловив. Бачили, яка гадость?
Це треба завжди ходити. Ходити і моніторити це все діло. Значить, Актара може так не подіяла. Треба сьогодні забовтати в балончик і дати по листю, бо то була обробка по каплі, по корінцьові. Ця теж підгризена. Треба дивитися. І так само на всіх інших. Тако десь, якщо є вона підгризена, треба ходити дивитися. Треба ходити і дивитися. Ох, диви, який жирний. Сом чи окунь, що це таке? Ну і тут теж вона щось підрізана. Ну, а основна площа то така більш-менш хороша, красива, росте. Де поїдена була, то я попідсаджував. Хоп. Хоп-хоп. Та сама ситуація, да? Щось воно тут таке непонятне. І ось тут така сама ситуація. Давай. Вроді і тут зверху нічого не видно. Не буду далеко ритися. Є ще там пару штук підсадити. І також є, дивіться, які дюри. Кріт, не кріт, не знаю, що це таке, вроді кріт, бо тут завжди кроти підривають. І на городі там попідривали. І в тій теплиці також тако, видно, дірка такі, без кучі. Уже виключився, але там ще вдів рукавиці, подрапався трошки. Знайшов ще одну таку вигризину. Ну це вже я тут відірвав серединку. Але викопав її, заглядав, заглядав, тоді ще почав рити ямку. Все-таки взяла, була там гусениця маленька така. Гусінь була і все-таки, мабуть, ця Актара або не подіяла, або я не знаю, що ще. Треба, значить, повторити. До речі, ще один кущ оцих помідорів тут. Дивіться, який. Також аксіома. Цвіте, якщо пощастить, до Нового року будуть. Ну і перці, відповідно, хто пам'ятає, вже попідростали. Дивіться, скільки тут перців ще є. 2, 3, 4, 5, 6, там, коротше, безліч їх є. Ось там є. Там будуть. Також до всіх тих фрагментів добавлю ще ось такі перці, які я тільки що зібрав з теплиці.
Геркулеси з теплиці, теплиці рулять. Як не крути, але де ж їх наставити ще, цих теплиць? Коротше, на цьому, мабуть, будемо відео зав'язувати. Толком на сьогодні цілий день йде дощ. Дощ йде цілий день. Вже я вибрав, значить, насіння з тих перців. Нормально вийшло, а перців тут просто капець, скільки його вже там трошки роздавали. Куди треба, готовий, порізаний. І такі в нас справи. Так що, скоріше за все, побажаю вам, хай щастить. А якщо зараз щось придумаю ще, то добавлю ще кадр.